Вітаємо вас на каналі Енергія Світла. Ангели – наші невидимі охоронці, які завжди готові прийти нам на допомогу. Вони приносять нам розраду, допомагають знайти шлях у темряві і нагадують про те, що кожен з нас не одинокий, що в кожного є свій ангел-охоронець, навіть якщо ми його не бачимо. Він охороняє нас, допомагає, дає поради. Але як нам навчитися розуміти наших ангелів? Як навчитися спілкуватися з нашим ангелом-охоронцем і використовувати ті сили, якими він здатний нас наділити? Саме про це ми будемо розповідати у нашому відео. Ангели – це божественні вісники, провідники та цілителі, і у них немає власної волі. У кожного є свій ангел-охоронець, який супроводжує людину протягом усіх її втілень. Ангели завжди напоготові і жадають допомогти нам, але за божественним законом вони не можуть цього зробити, поки ми самі не попросимо їх про це. Коли ми звертаємося до них із проханням, вони з радістю приходять на допомогу, оберігають нас і, де тільки можливо, розчищають нам дорогу. Ангел-охоронець завжди поруч з вами. Він оточує вас любов'ю і світлом. Крім нього, вас оточують інші ангели та духовні помічники. Зазвичай це померлі рідні та близькі. Також поруч з вами завжди перебувають ваші духовні наставники, вознесені вчителі і навіть архангели. Усі ці невидимі супутники направляють вас по долі. Під їх опікою ви легко долаєте перешкоди і розв'язуєте проблеми. Але, як ми сказали раніше, люди наділені свободою вибору, тому ангели не можуть самі виконувати свою роботу, якщо ви їх про це не попросите. Без вашого прохання вони не можуть нічого зробити. Ваші думки і слова можуть стати тим містком, яким ангели прийдуть до вас, щоб допомогти. Ваш ангел-охоронець був призначений вам при вашій першій інкарнації. Змінюючись разом з вами, він перебуває поруч протягом усіх ваших втілень. Він страж вашого духовного розвитку і невпинно нагадує вам про необхідність прагнення до досконалості. Він також ваш путівник до гармонії, істини та чесності. В часи труднощів і печалі ваш небесний покровитель завжди знає найкращий шлях до вирішення і готовий поділитися цим знанням, варто лише попросити. Навіть якщо ваші дії затьмарені помилками, ангел ніколи не втратить до вас любові і бажання допомогти. Ангели – це безтілесні створіння, але вони завжди з'являються нам у найбільш доступному образі.
Іноді, щоб попередити про щось важливе або допомогти в скрутну хвилину, вони можуть приймати вигляд людини або тварини, птаха чи метелика. Для вашого ангела-охоронця немає більшого задоволення, ніж полегшувати ваш шлях, будь то великі справи чи життєві дрібниці. Він охоче допоможе вам знайти ідеальний подарунок, забезпечить безпеку за кермом і зв'яже вас з тими, хто може надати підтримку в будь-яких починаннях. Благословення, щасливі випадковості і зустрічі, що змінюють ваше життя, усе це відбувається завдяки невидимій підтримці вашого ангела-охоронця. У моменти небезпеки він завжди поруч, готовий втрутитися і захистити вас, якщо тільки ваш час не настав і ви ще не готові покинути цей світ. Коли пряме керівництво від вашого ангела-охоронця неможливе, його тихі підказки приведуть вас до книги, відео чи аудіо, що міститиме відповіді на ваші питання. Важливо бути відкритим до таких послань і прислухатися до своєї інтуїції. Незалежно від того, чи звертаєтеся ви до Бога за допомогою, чи ведете діалог зі своїм ангелом, пам'ятайте, що ангел слугує зв'язковою ланкою між вами і вищими силами, і від нього залежить здійснення ваших бажань. Ангели спускаються до нас із вищих сфер з двох основних причин. По-перше, коли наше серце щиро молить про допомогу за великим законом божественної милості, вони прибувають на допомогу, наповнені співчуттям. Коли душа кричить від розпачу, це знак, що пора змінити своє життя, і ангели безумовно втрутяться. Однак, якщо благання до ангелів виходять із почуття его, порятунок самолюбства не входить в обов'язки ангелів. Друга причина, з якої ангел-охоронець може прийти вам на допомогу, якщо вашій душі ще зарано покидати цей світ або зазнавати страждань від ран. Ангели не можуть втручатися в передбачені долею події. Якщо долею визначено піти з життя в ранньому віці або на піку юності, вони не будуть перешкоджати цьому. Ангели також поважають волю вашого внутрішнього «я», визнаючи, що деякі життєві потрясіння, такі як серйозні хвороби, нещасні випадки чи фінансові крахи, можуть бути необхідні для душевного зростання. У такі моменти ваш ангел стоятиме поруч, наповнений любов'ю і співчуттям, дозволяючи відбутися цим труднощам для вашого духовного розвитку.
Проте, коли ви готові прийняти і усвідомити життєві уроки і прагнете до змін, зверніться до ангела з проханням пом'якшити ваш життєвий шлях. У такі моменти ангел намагається збагатити ваше життя новими радісними подіями. Ангели готові допомагати вам і в повсякденних справах, усуваючи дрібні неприємності. Звикайте просити їх про допомогу не тільки у важливих питаннях, але й в повсякденних дрібницях, і ви будете здивовані їхнім впливом. Як вийти на зв'язок зі своїм ангелом-охоронцем? Перше. Словесне звернення. Звернення до ангелів вимагає певної форми. Просіть ангелів про допомогу щиро та з повагою. Ваші слова повинні бути наповнені чистими намірами, готовністю до дії і вірою в те, що ангельська підтримка неодмінно прийде. Якщо божественний закон дозволяє, ангели ніколи не відмовляються вам допомогти. Друге. Знаки ангелів. Через різного роду збіги і випадковості ангели дають нам знаки, що вказують на їхню присутність. Уловлюючи ці знаки, ви приймаєте те чи інше життєве рішення. Це можуть бути повторювані цифри на годиннику або побачене маленьке біле перо на дорозі. Ангели показують нам ці знаки як знамення, щоб звернути нашу увагу на якусь думку або підтвердити і благословити наше рішення. Третє. Дотик ангелів. Ангели іноді обирають найбільш звичні способи, щоб позначити свою присутність у нашому світі. Є випадки, коли люди відчувають дотик руки наскільки явно, що їхня перша реакція – відкрити очі в очікуванні побачити поруч іншу людину. Їхнє здивування безмежне, коли вони усвідомлюють, що навколо нікого немає. Іноді нас можуть торкнутися невидимі крила або прохолодний вітерець м'яко торкнеться обличчя. Раптом може охопити благоухання або наповнити умиротворення і любов, ніби вас обіймає невидима сутність. Такі дотики ангелів – це своєрідне підбадьорення, нагадування про те, що вони завжди поруч з нами, щоб надихнути і зміцнити віру в благополучне майбутнє. Це знак того, що ми не самотні у своїх переживаннях і прагненнях, і що вищі сили уважно стежать за нашим шляхом. Ангели обов'язково постараються розрадити вас, якщо ви потребуєте підтримки. Не переконуйте себе, що це ілюзія. Вас дійсно оточують ангели, які співпереживають вам і прагнуть допомогти.
Четверте. Довірте свою проблему вищим силам. Для кожної складної ситуації існує чудовий шлях до вирішення, який прихований в іншій реальності, що робить його невидимим для більшості з нас. Розгадка будь-якої складної ситуації полягає в зверненні за допомогою до вищих сил, до Бога або ангелів. Після цього важливо навчитися довіряти своїй інтуїції і слідувати її підказкам. П'яте. Наспівування людського імені або прохання – це чарівний спосіб з'єднатися з небесною енергією. Вимовляння чи наспівування імені з любов'ю і турботою наповнює ангельськими вібраціями та веде до зцілення. Ваше ім'я, вибране вами до народження і навіяне батькам, несе в собі унікальні звукові вібрації, які впливають на душу кожного разу, коли його вимовляють. Якщо ім'я звучить з негативом, це може завдати шкоди вашій душі і місії, але коли воно наповнене любов'ю, воно стає джерелом бадьорості і натхнення. Використовуйте магію звуку для реалізації своїх бажань і мрій. Наспівуйте, зосередьтесь на вашому намірі і закликайте ангелів наповнити його своєю енергією. Цей же спосіб може принести зцілення і захист майбутній дитині в утробі. Попросіть ангелів оточити дитину своїми обіймами, а потім м'яко наспівуйте її ім'я та уявляйте, як ангельська любов огортає її через вас. Шосте. Просіть ангелів допомогти вам і дати знаки уві сні. Ваша земна місія вимагає від вас відданості цілодобово, і періоди вашого сну відіграють ключову роль у цьому процесі, адже саме в ці години душа вирушає в подорож за межі тіла. Залежно від стану вашої свідомості, ваш дух може підніматися у вищі сфери або скочуватися в низькі області астралу. Кошмари є ознакою тимчасового перебування в темних куточках астрального світу, тоді як думки про любов і добро направляють вас в обійми царства ангелів. Перед тим, як віддатися обіймам сну, приділіть кілька хвилин роздумам, подякуйте за день, що підходить до кінця, і зверніться до свого ангела-охоронця з проханням направити вас туди, де ви бажаєте опинитися. Ваші запити можуть стосуватися бажання здобути нові знання, стати провідником цілющих енергій або ж просто прагнення допомогти іншим. Ви можете вказати, кому саме ви хотіли б допомогти, або ж попросити про підтримку для себе, у тому числі про повний захист упродовж ночі. Запрошуйте ангелів супроводжувати вас уві сні і надавати підтримку, та створюйте зв'язок між небесними силами і вашими земними прагненнями. Таким чином, кожна ніч перетвориться на унікальну подорож, що збагачує вашу душу і наближає до виконання вашої вищої місії.
Сьоме. Зробіть ваш дім приємним для ангелів. Збагачуйте свій дім книгами, що є маяками світла, і зображеннями, що випромінюють позитивну енергію. Картини із зображенням морських пейзажів, світлі портрети святих людей, зображення радісних дітей і тварин – усі вони наповнюють ваш простір світлом і радістю. Створіть у куточку дому вівтар, прикрасивши його свічками, кристалами, красивими предметами, іконами, зображеннями чи статуетками святих. Таке місце безсумнівно стане особливим, де ваша щоденна молитва чи медитація при свічках наповнить вас гармонією і спокоєм. Дозвольте простору ожити під звуки класичної музики або композицій нової епохи, створених заради миру і злагоду. Восьме. Письмове звернення до ангела. Звернення до ангела-охоронця через лист – це чарівний і надзвичайно особистий спосіб зв'язку, що відкриває двері у невидимий світ. Написання листа ангелам можна практикувати в будь-який момент і в будь-якому місці. Головне – зберігати внутрішній спокій і зосередженість. Створення такого послання не відрізняється від звичайної переписки. Уявіть про одержувача і зміст вашого повідомлення, потім перенесіть думки на папір, очікуючи, що відповідь не змусить себе довго чекати. Під час написання листа уникайте формулювань у дусі «я хочу», прагнучи до чіткого викладу ситуації. Це допоможе вашому ангелу-охоронцю визначити найкращий спосіб допомоги в межах божественного передбачення. Кожне послання ангела пронизане любов'ю і світлом. Якщо ж ви відчуваєте у відповідях інші емоції, таке повідомлення найімовірніше не від вашого небесного покровителя. Листи, що не несуть у собі істинного світла і любові, краще залишити непрочитаними, нагадуючи собі, що справжнє спілкування з ангелами завжди наповнене вищими вібраціями. На завершення нашої подорожі ангельськими світами ми бажаємо, щоб кожен із вас встановив свій унікальний канал спілкування з ангелами. Ангели завжди поруч і чекають, коли ми відкриємо свої серця до їхньої нескінченної любові і мудрості. Від листів до медитацій, від створення священного простору у вашому домі до простих молитов перед сном. Шляхи до ангелів такі ж різноманітні, як і ми самі. Нехай кожен момент вашого життя буде освітлений присутністю ангелів та наповнений сенсом, розрадою і натхненням. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на наш канал та діліться цим відео з іншими. Дякуємо вам за увагу!